Супер смішний коментар, що у нас ціни завищені в два рази від реальних. Тут конкретно йшла мова про безкаркасні меблі. Я не знаю, де ви знайшли реальні ціни в два рази менше на ці дивани, тому що ну, закупка стільки не коштує, як ви пишете. І, наприклад, диванчики Арго, диванчик Експром, то тут у нас Теді стояв, но його забрали, завтра новий привезуть. Коштують в районі там 22, 24 тисячі, 22 тисячі коштує диванчик Теді. І це чуть не найдешевша ціна у світі на такі модельки. Конкретно про диван Теді я точно знаю, тому що в Китаї він дорожче, в Європі він дорожче і в США він дорожче. Ну, тобто будь-який виробник, який робить таку модельку, продає дорожче, ніж ми. Ще й безкоштовна доставка по Україні. А на рахунок цих моделей Арго та Експром такого взагалі ніхто не робить, тому про ціни я не знаю, як ви судите. Ну, напевно, щось придумали собі. Безкаркасні меблі не виходить робити дешевими. Тобто оцей диванчик коштує в нас 22 тисячі, розміром 1,60 м, модель Карго. І ціна така, тому що використаний якісний ППУ. Для чого це робиться? Щоб він, ну, беремо саме щільний матеріал і такий вище середнього по жорсткості, щоб навіть через 10 років користування таким диванчиком у вас наповнення не просідало. Єдине, що ви можете міняти на ньому чохольчик, якщо там зносилася тканина. Щоб наповнення не просідало і диванчик дарував вам більше радості, не знаю, ви його можете на дачу потім перевезти, комусь віддати, продати, але наповнення не усядеться. Розкладається він в два положення, тільки що я вам показав шезлонг, і повністю в спальне місце. Тому, як на мене, ціна ок. Ви ним будете дуже довго користуватися, ще й надоїсть цей вам диван, скажете, та коли ж він уже спортиться, щоб його викинути. Безкаркасні меблі на сайті Soloha.ua. В шапці профілю телефон для зв'язку.